Шанувальники божевілля на великому екрані, фанати постапокаліпсису та просто цінувачі крутих, епічних і драйвових авторських фільмів чекали на повернення Джорджа Міллера до всесвіту божевільного Максу майже десять років. Хоча минула робота і не мала чіткого касового успіху, вона зуміла затриматись на повістці сучасного кінематографа та не раз згадувалась як одна з найкращих картин минулої декади. Саме тому Ворнери ризикнули і у дві тисячі двадцять четвертому році вони довірили талановитому діду проявити себе ще раз. І цього разу він створив абсолютно інше кіно. З рисами шаленого Макса Дорога гніву, але це абсолютно інше кіно, яке як може сподобатись гейтерам картини дві тисячі п'ятнадцятого року, так і бути противним проєктом для фанатів пригод Тома Харді та Шарліз Терон. Детальніше у сьогоднішньому огляді. Поїхали! Історія фільму розповідає нам події, які відбулися до сюжету «Дорога гніву». Стрічка складається з п'яти частин, десь по тридцять хвилин кожна. Дві з них це буде пролог, де нам покажуть маленьку Фуріосу, а три інших вже дорослу персонажку у виконанні Анни Тейлор-Джой. І якщо фільм дві тисячі п'ятнадцятого року це був нон-стоп екшен, де загалом герої спочатку їхали в одну точку, а потім поверталися назад,
Ярик, блядь! Ярик!
то тут у нас ціле оповідання з купою локацій, складною схемою оповідання та багатьма другорядними героями і розширенням та поглибленням у міфологію цього всесвіту. Але зазначаю, що екшена стало значно менше. Якщо чесно, то за дві з половиною години я можу згадати лише три-чотири красивих екшн-сегмента, де все виконано дуже красиво, поставлено у стилістиці Міллера та просто захоплює дихання від креативності постановки цих самих сцен. Особливо я відзначив першу сутичку з повітряними силами пустки. Мега епічно. Тож так, враховуйте, що це абсолютно інше кіно, де дуже багато кажуть, де герої поступово змінюються і де є якесь оповідання складніше, аніж сходити в А Т Б за продуктами та повернутися додому з пакетами їжі. І це добре. А ось що екшена стало менше, це набагато гірше. І все ж таки я не міг і очікувати, що його буде у фільмі так мало. Хоча й здогадувався, коли почув, що бюджет у цій стрічки складав сто шістдесят вісім мільйонів доларів. Нагадаю, що у першій частині він був сто п'ятдесят, але вона була і коротшою, і інфляція з дві тисячі п'ятнадцятого року нікуди не зникла. І хоча кошториси має досить посередній бюджет для сучасних блокбастерів, фільм все одно зумів запросити до себе у склад двох близько зіркових виконавців, і вони виконали абсолютно нетипові для них ролі. Кріс Хемсворт зіграв антигероя, хоча він не грає зазвичай таких героїв. І Анна Тейлор-Джой знялася у блокбастері, хоча вона не є особою, коли ти згадуєш про блокбастер. Ну а якщо детальніше, то Кріс Хемсворт тут це божевільно говорливий лиходій, який відштовхує І своїм гримом теж, але розважає глядачів. І тут, до речі, жартами все дуже-дуже погано, їх майже нема. Ну а Анна Тейлор-Джой, як і говорили раніше, не має багато рядків у сценарії, але прекрасно відіграє свого персонажа на емоціях, рухах тіла та поглядах. Я думаю, що Міллер якраз і обрав цю актрису через її великі очі, бо я і не згадую нікого зі схожою рисою обличчя у сучасному Голлівуді. Може, тільки Емма Стоун, але вона б тут точно не знімалася. Том Берк, ось хто несподівано вкрав дуже багато фільму. Я й не очікував, що актор, який грав головну роль у серіалі «Страйк», зможе так змінитися для персонажа у цьому фільмі і більше нагадувати не добряка з театрального кружка, а якогось Клінта Іствуда на мінімалках. Чудова, дійсно чудова робота у кадрі та прекрасне розуміння своєї ролі. Вам він точно сподобається. Але окремо хотів би відзначити і купу другорядних героїв та грим у цьому фільмі. Все виконано на відмінному рівні. Кожен персонаж запам'ятовується від банкіра у Цитаделі до божевільного міма у Дементеса. А грим та костюми прекрасно передають те божевілля, яке кожного дня відбувається у голові Джорджа Міллера. Далі, далі, далі. А, що мене лякало у промокампанії ще? Це жахливі спецефекти. Скажу так, вони їх дуже добре підкрутили по якості порівняно з тим жахом, що показували у трейлерах. Я дивився фільм в IMAX, і у мене з цим не було жодних проблем. Але я впевнений, що у цифровому форматі всі проблеми полізуть в очі, і ми побачимо досить посередню роботу постпродакшену через відсутність магії кінозалів. Тож все-таки раджу глянути цей фільм у кіно. Ну і третє, про що я вже сьогодні згадував, це затягнутість цього фільму. Для багатьох у кінозалі на прес-показі перегляд став справжнім іспитом, особливо остання глава. Але, як на мене, все виглядало досить олдово та відчувалася нотка класичного кінематографа, де автори не вилізували кіно до ідеалу за допомогою математичних формул, а додавали йому авторське бачення, через що воно іноді могло бути незрозуміло для глядачів. Це і не добре, і не погано, але майте це на увазі. Але все ж таки я б скоротив цю картину десь на десять хвилин і відняв би хронометраж з перших двох глав оповідання. Це пішло б картині тільки на користь. Але у будь-якому випадку я залишився задоволений переглядом. Це не такий чистий кайф, як минула частина, але це дуже приємне кіно, яке я б радив через його унікальність серед конкурентів. Зараз ніхто буквально не робить такі екшн-фільми. А тому, коли подібні продукти і виходять у наш прокат, навіть з купою проблем їх все одно хочеться дивитися та радити до перегляду іншим людям. Що зроблю я сьогодні? Це хороше розважальне кіно про помсту та витримку, яку потребує кожна людина у пеклі, що прекрасно показала Анна Тейлор-Джой у цьому фільмі. Ну а що ж до оцінки суб'єктивності, то картина отримує елементи реальності, душі та силу у повному обсязі, елементи сили та розуму фільм не отримає, ну а елемент простору отримує наполовину.
На цьому все. Хочу подякувати всім, кого ви зараз бачите на екрані, особливо подяка йде до Дмитра та Дар'ї, також подяка Ярославу Левченка, Звероїду, Фрімену та Павлу М. Ну і окремо зазначу Миколу. Дякую, Миколу. Тож так, не забувайте допомагати армії, бережіть себе, любіть кіно та фуріозанайте.